Вправа дев'ятсот двадцять шість. Винесіть за дужки спільний множник. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні п'ять ікс мінус п'ять ігрек. Давайте підкреслимо спільний множник, це у нас п'ять. Якщо ми його винесемо за дужки, то це буде п'ять. А в дужках запишемо те, що не підкреслено, вийде х відняти y. Є. Переходимо до другого завдання. сім ем плюс сім ен. Підкреслюємо спільний множник, у нас тут сім. Так. То тоді ми записуємо, що це буде сім. А в дужках тоді записуємо все, що не підкреслено, буде m додати n. Є. Переходимо до третього завдання ap плюс ac. Тут у нас спільний множник А. Виносимо його за дужки. То це буде А. А в дужках записуємо те, що не підкреслено, вийде P додати С. Є. Переходимо до четвертого завдання. bm мінус bk. Тут у нас спільний множник B. Виносимо його за дужки. То це буде B, а в дужках тоді залишиться те, що не підкреслено, M відняти K. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Винесіть за дужки спільний множник. Записуємо в першому завданні ми отримали п'ять, а в дужках х мінус y. У другому завданні записуємо сім, а в дужках m плюс n. У третьому завданні записуємо а, а в дужках p плюс c. І у четвертому завданні записуємо b, а в дужках m мінус k. Є.